Так, всім привіт. Опять я, бачите, Олександра на участку. Саша, йди, будемо розказувати, що там де. Зараз Олександр підійде, а я поки вам показую, значить, дивіться. Бо мене все запитували і Джой із участка Олександра, і, ну, коротше, може бути навіть пару саджанців, бо ви ж знаєте, що ми не вирощуємо саджанці, не я, не Олександр. Ну, Олександр, він має, якби, звичку, так сказати, натикувати, <laughs> ну, типа, ось, о, дивіться, раз лозу посадив, от. І вона собі росте тут, розумієте? От. Надо вона йому, не надо, в основному не надо. Ось, о, бачите, саджанець, ось підписано Байконур, бачите? Ну, так от просто така звичка в Олександра, що в нього, ну, можуть бути такі деякі позиції. Значить, вас інтересувало по зимостойких. Було питання по Ельдорадо, по Львовському. Може, навіть Львовського бути, навіть не тільки. Ну, зараз ми подивимося. Ну, я вам казав, що трошки лоза побита. Ну, де-не-де є, коротше, відмітини.
Це ж та.
Це, Саш, це Мадагаскар, да?
Да, ну тут же все воно відійшло і заміщаюче.
Це все, ви бачите, що перед вами урожай Мадагаскара. Це все відійшло від заміщаючих бруньок.
Це ще града осталась.
Да, це все, і це вже все він почистив його, да, ну вже бачите, чисті ягоди. Ну, це виноград більше підійде для центру і півдня, бо для півночі, мабуть, не підійде, бо він трошки, ну, трошки такий, знаєте, середньопізній, скажімо так.
Він пізній.
От. Ну, чи ці лоза. Ну тут наче не дуже так вона є. Хоча ось бачите, де чуть-чуть ось та і є градобоїна. Ну, тобто, не знаю, лоза, навіть якщо щось і знайдемо, ну буде обмежено. Це просто кажу вам так, як є. Ельдорадо взагалі було вибило, і морозами висмалило. Ось дивіться, це весняними заморозками. Повністю відійшов, якби від. В тому році була тут і сигналка, ми пробували, знімали кіно, це все показували, а в цьому році, ось бачите, три лози, тобто Ельдорадо можна поставити якби на паузу в цьому році. Не буде він продаватися, бо воно в самих, бачите, три лози осталося. Три рукава, тобто. Так, це в нас що, Саша?
Подарок Харкову.
Це подарок Харкову. Дивіться, значить, ось подарок Харкову. Він теж відбитий.
Да, все, все.
А, все, що я. Коротше, дивіться. Ну, ось бачите, Це після граду, коротше, щоб ви розуміли. Все відбито із заміщаючих бруняк. Вимерзло ж весною повністю все. Град трохи докалашматив, зараз все почищено. Тут, блін, як снігу, коротше, цього винограду. Гронки чисті, бачите, вже почищені, якби з градобої не убраті. Ну, тут, не знаю, ми трошки сумніваємося, хоч автором і заявлено, що це вроді би морозостійкий. Ну, судячи по лозі, по визріванню і по товщині її, щось, знаєте, в нас трошки під сумнівом, що вона от, не знаю. Я не хочу сказати, що вона ж не вкривалася нічого, да? Тільки то чуть-чуть замотувалося, да, то ж цим.
Ну да, в землю вона не закопалась ні разу.
В землю не закопувалося 2 роки, да, нічого не робив?
Та не разу.
Не разу, коротше. Ну, не вимерз, ну хто його знає. Ну, лоза така, знаєте. Може, і щось я звичний до того, що лоза у морозостійких така набагато тонша. Це в нас далі ось львівський.
Львовське, да.
Львівський, ось врожай львівського. Дивіться, яка грона. Дома буду я вам львівський ще до цього відео я зроблю в кінці, прямо в кінці я покажу свій, бо в мене він якби не... Це, щоб відбити, теж ж воно все возродилося, якби, із заміщаючих.
Ну да, тут воно чисто.
От. А в мене він не попав під таку роздачу, то в мене він уже такий жовтий, ну, гарний, я вам ще покажу. Хоча і тут дивіться, які грони. Грони до кіло, ягода у середньому, ну, десь примерно 8-10 грам. Отак от.
Ну, пробували, мускат є.
Мускат уже в нього є, навіть у Саші.
Ні, ну, сейчас не знаю, вообще, в принципе, есть. Да.
Да. Зеленкуватий, ну, мускат є, в моєму точно є. Бо в мене вже жовтий. От. Так, значить, що ще?
Це вже пішла, що слава Україні, да.
Це вже слава Україні. Тоже, бачите,
На землі все.
все на землі воно лежить після граду.
Побите градом.
Так, а тепер ще скептикам, оце все, як я не... Це все Прима України.
Україна, да.
При тому, що... Давай, Саша, розкаже про Приму України.
Ну,
Я считаю особисто, що Прима України повинна бути на кожному винограднику. Форма рання, раз. Вкривати практично вона 25, по-моєму, заявлена. 25?
да.
25 заявлена. Я знаю, навіть в Харківській області її не вкривають, росте вона отак от в відкритому. Якби. Все, що ви бачите, коли був приморозок весною, вимерзло все, була просто гола лоза. Дивіться, вона оце після отих всіх невзгод, дивіться, по дві грони показую. Одна грона, друга грона. Дивіться, як усе, де дві, де воно маленький по три даже. Так це із заміщаючих. Мускат сильніший. Хто там каже, що нема врожаю, я вам показую, як це нема врожаю. Дивіться. І це все почищено, ви гляньте на землю. Ось.
Тут все всіяно в ягодах. Це після граду. Це вже вибито було морозом, возродився кущ. І вибито ще градом додавило. І це ось вам показую так, як є. Оце вам прима України. Достойніший виноград. Достойніший. Оце, що ну, касається Байконур.
Ну, це Байконур. Ну, тоже ми людей заспіли.
Дивіться. У людей спілий вже, да, давним-давно. І в мене там є спілий. А тут ось, бачите, що твориться. <laughs> По-перше, і ми друг від друга живемо 2 кілометри всього-навсього. Оце ж теж все воно відбито із замічаючих.
Ну, немножко, не заміщає, ще слабіші, да, чим.
От. І от такий він на всякому. Так що якось отак.
Це не знаю, що делать.
Трошки, бачите, ось сюди я вам показую. Дивіться. Оце град. Що чудив тут град. Так що ми б і хотіли б вам би предложити що то, да? Те, що ви просите, но самі бачите. Це коктейль, да, Саш?
Коктейль, да. Не знаю, що з ним делать. Он мелкий.
Ух ти. Вкус дуже приятний. Ну, блін, ну мелкий. Мелкий-мелкий, дивіться, бачите. А він, кстати, тоді не померз, да?
Та йому дал. Ні, я не
Чи трошки вибило? Трошечки вибило. Ну, можна сказати. Ну, ось, бачите, грони в нього такі. От.
ну, не відкривався.
Смак такий, інтересний якийсь. Ну,
Ну, дрібний він, да. Ще хороший сорт.
це що?
Сенатор.
Сенатор.
Мускат.
Мускат. Дві грони тяне.
Тоже на землі воно все валяється, да.
Тоже все біло внизу.
Град побивав його.
Ви бачите, да? Оце такий цей год високосний. Так що це вже Саша тут трошки позачищав виноградник. Зараз ось йде повна якби чеканка, бо сильно лоза росте. Це ось що осталося від Джоя. І от такі грони в Джоя. Дивіться. Там спіє, там. Оце так його перекалашматило тут. Оце Джой. Такі плотні. У мене рихлі грони, у Саші плотні.
Що знімати тут
<laughs> Оце вам Джой. І теж ж просили лози, чи буде, чи не буде. Ну, бачите, ну, можна, звісно, вибрати, ну, масово не буде, бо самі бачите чого. Так що це якось отак.
Сильно пострадав виноградник. От. І нема можливості. Зимостойки. Зараз підійдемо ще. Саша, які зимостойки взагалі в тебе ці?
Ну, вони ще таке.
Кашича?
А, кашича, а там ще таке амур остався.
Да. Ще амур, а смерека чий?
А, теж кашича, да, воно.
А де смерека?
Ну, вона крайне.
Крайня смерека. Вона ще не плодоносила, да?
Ні, я не знаю, не бачу, що не.
Ну, це ж смерека не плодоносила.
Поэтому
А лоза вже ось вам смерека. Дивіться, однизу коричнева повністю, гляньте. І пішла, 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 правда, немає ні сигналки, нічого. Ну вже ось вона вигналася, ну вже 2 метри точно визрівша, коричнева лоза.
не знаю, що воно таке, да.
Так, а це Альбана в нас, да? Ну Альбано теж в тебе вже вибило, ти його убрав, пару вісюляк, а.
Та вибило, та я і.
Бачите, лоза яка. Дивіться. Оце вам Альбана. Ну, Юпітер. Це те, що з прививок. Оце Юпітер. Так, а де ж цей, Саш? А не стиглий ще
Ні, він не. Він, може, був би стиглий, якби не ті морози сезон.
вальок, я маю в виду.
А, валю? Ні, ще теж не стиглий. Ну, він валюк нижче.
Ну да, він же ж відбило там. Цей вже теж за цей.
Ну все, ну.
Ага, ось ще є амур. Це теж. Кашича. Ну, лоза визріває, є вісюлька, будемо пробувати потім. Пізніше. Узнаємо, розкажемо, що воно тут по смакових. А вальок оце?
Да.
Ох, ти його вже і вистриг, йо-моє. Да, тут ще й вистриг і вивіз, мабуть, да?
Що ви? Ні, він ще рано.
Ягоди, чи так осталися вони тут?
А. Кое-де, да, воно. Не все вистриг, може.
Да, ще кислуватий.
Ще рано. Воно все ще рано. Виноград.
Все ще рано.
Да. Ну, хороший виноград, красобал.
Краса балок.
Хороший. І ну, ну, то роботяга прям цей кармакут.
Кармакот, краса балок.
Да, ну,
Красиво тут усе, ну поки ще теж.
ще рано, да, він.
Коротше, ми каталог. Каталог буде на початок. Тоже ж бачите все. Це ж все последствия града. Після града ось очистилося.
Яка краса. Кармакот, да?
Да.
Ну, колір, конечно, тут.
Ну, він плотний такий, хороший.
<laughs> Колір, <laughs> подивіться, оце вам кармакот. Вроде би, да, все.
Ну, все зелене, да.
А на землі воно ви бачите, да? Да. Кармакот. Так, а це ось.
Ну, щось таке. Дуже.
Дюжина?
Да.
Та ні, дюжина не така.
Ну, не знаю тоді що це.
А красива. А може й дюжина.
Ну,
Та ні, дюжина в мене ще зелена даже.
дюжина написано. Значить, щось друге. Ну, тут все в прививках. Тому.
Ну, коротше, це так. Каталог. Каталог я виложу. І ми цю ревізію тут зробили. Тоді я вже буду коли писати усі сорта, де будуть такі сильно востребувані. Там, і якщо будуть цятки де-не-де, я буду ставити сніжинку, щоб всі розуміли, ну, що для сильно, хто не боїться градобоїн. Хоча ми самі висаджували в цьому році, у нас Олімп був весь з градобоїнами, та й не тільки Олімп. То все без питань, всі саджанці прийнялися, навіть й прививки. То не знаю, це страшно, не страшно з тими градобоїнами, ну просто буду ставити позначку, де з градобоїнами може комусь там таке сильно треба, потрібно буде. Може, якісь саджанці там ще. Я ж кажу, у мене немає, а Олександра може там десь Львовського знайдемо, ну таке. Ну, коротше, там пару штук, не більше. Багато немає. На цьому все. Пока, до нових зустрічей.